Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену зимовим Паралімпійським іграм дві тисячі вісімнадцятого року, що проводилися у південнокорейському місті Пхьончхан з дев'ятого по вісімнадцяте березня. Збірна України на цих змаганнях була представлена тридцятьма трьома спортсменами, <clears throat> які вибороли двадцять дві нагороди – сім золотих, сім срібних і вісім бронзових, та зайняли шосте місце в загальному рейтингу, рейтингу ігор і четверте місце за загальною кількістю медалей. Монета була введена в обіг Національним банком України вісімнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Щось фокус погано береться. Так. Де він? Де цей фокус? Опа. Так. Значить, монета номіналом дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр. Тираж тридцять п'ять тисяч штук. Гурт рифлений. Почнемо з розгляду аверсу монети. Так. Угу. Ось так. Зараз візьмемо фокус. Так, наче нормально. Е, значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовані три медалі з жовто-блакитними стрічками. Е, стрічки використані, виготовлені з використанням тамподруку. Ліворуч від яких на матовому тлі малий державний герб України, тризуб, під яким напис Україна, дві гривні. Е, де там воно? дві гривні, праворуч рік карбування монети дві тисячі вісімнадцять. Логотип банкнотно-монетного двору України, банкнотно-монетного двору Національного банку України. Щось я заговарююсь. Так, перейдемо до реверсу монети. Зараз я її перекину. Опа. Так. Ось такий монета має реверс. Значить, на реверсі монети зображено паралімпійця під час змагань. Ліворуч на матовому тлі логотип Національного паралімпійського комітету України. Угорі півколом напис дванадцяті зимові Паралімпійські ігри дві тисячі вісімнадцять. Збірна України двадцять дві медалі. Ось така, друзі, монета із серії «Спорт», присвячена дванадцятим Паралімпійським іграм в Пхенчхані дві тисячі вісімнадцятого року. Дякую за увагу. Коментуємо, ставимо лайки. Хто вперше, підписуйтесь, далі буде. Нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.